Ти ж в іконній лавці.
Ну да, що це я глупості запитую.
Глянь.
А ну, а ну.
Яка красота, диви, яка красива.
Ого! Ого!
Дуже гарно.
Та ти що?
Диви, яка.
Ну, достань її.
Зараз, зараз, зараз. А вона теж на ножці.
І теж ставиться на ножку?
Да, зараз зараз покажу.
Нічого собі.
Ой. Оп. Диви, як красиво. Тоненька така, навіть якщо на стіну повішати, не буде виступати. Дуже гарно.
Угу. Цікаво. І одразу подарункове пакування.
Да,
Два, два види в нас тоді виходить є, да? Двох, в двох розмірах.
да, вона в двох розмірах. В двох розмірах.
Посріблення, фрагментарна позолота. А це Греція чи це Італія?
Це грецькі ікони. Оця десь в районі дев'яти тисяч.
Буде коштувати?
Да, а та менша в шести.
Меншого розміру.
Це а, розміра нема, хотіла сказати, нема в мене розміру.
Угу. Добавимо зараз на сайт, їх вони будуть на сайті доступні. Кого зацікавило, звертайтеся. Ну, цікаво зроблено, так деталізовано.
Ні, то великий розмір і ціна дуже, ну, приємлема для такого розміру, якщо дивитися варіанти ікон таємної вечері там в посрібленні, з позолотою.
Угу. Цікаво, цікаво.
Це класний варіант. Угу.
Як замовити?
Сайт в шапці профілю, переходьте, обирайте.